Kia Sportage 2019 року, 1,6 дизельний мотор. Машинка офіційна, без ДТП, повністю в рідній фарбі, має гарний сірий колір. Ось такий у нас задній ряд сидінь. Автомобіль дуже в гарному стані. Маємо повний склопакет, електрорегулювання дзеркал зі складанням, мультимедійне шкіряне кермо з підігрівом та круїзом, датчики світла та дощу, 74 пробігу у цього красення, мультимедійний монітор з CarPlay. Маємо також Bluetooth, підігріви всіх сидінь, клімат, шестиступка механіка. І ось такий салончик виглядає ось так от спереду. Дуже в гарному стані. Машинка обслужена. Машинка має 74 пробігу. 19 рік. Офіційний, без ДТП. Kia Sportage. Торговий центр Республіка, Кільцева дорога 1. AUTOFocus.